Вже йде напис.
Да, то там
768 году, апреля 5.
апреля. І ви знаєте, ну якось загадково, так сказати, що це нагробок, він покладений в основу фундамента колегіуму. Можливо, він був одним із меценатів. За легендою, коли рили котлован для дзвіниці цієї Мазепинської, то був знайдений срібний ідол. Деякі вчені вважають, що навіть їх було два. І потім, за розпорядженням гетьмана Івана Степановича Мазепи, цей ідол був відправлений в переплавку, і з нього були зроблені розкішні срібні царські ворота для кафедрального Борисоглібського собору. А якщо тут був ідол, а може навіть і два, то вчені зробили припущення, що, можливо, тут було язичницьке капище. Свідченням цьому вважають деякі дослідники оці валуни із дикого каменю, і деякі із них навіть мають оброблену поверхню знизу, якщо подивитися, зображенням облич ідолів.
Взагалі ця дзвіниця надзвичайно цікава, тому що вона була побудована на кошти гетьмана Івана Степановича Мазепи. І саме отут, над входом в ніші, знаходилась його закладна дошка, яка збереглася чудом до нашого часу. Все, що було зв'язано з іменем гетьмана Мазепи, після того, як він перейшов на сторону шведського короля Карла XII, було знищено. І оця закладна дошка з його гербом, з написом про те, що він фінансував будівництво цієї дзвіниці, була затинькована і її не було видно. Але під час Великої Вітчизняної війни ця будівля, зразок такого російсько-українського бароку чудовий, була зруйнована. І в 50-ті роки, коли йшли ремонтні роботи, ця дошка була віднайдена. І зараз вона, як дуже цінний експонат, знаходиться в нас у цьому приміщенні. В цьому приміщенні знаходився колегіум. Це був один із найстаріших навчальних закладів у Лівобережній Україні. Він був заснований чернігівським архієпіскопом Іоанном Максимовичем, теж за фінансової підтримки гетьмана Івана Мазепи. Будівля надзвичайно цікава ще тим, що в ній дуже товсті стіни, настільки товсті, що сягають 3 метрів товщини. Всередині цих стін є внутрістінні ходи. А як ми їх знайшли? Під цим будинком розташовані величезні підвали, старовинні. І коли спускаєшся в підвал, бачиш там нішу. Просовуєш голову в цю нішу і бачиш сходинки, які всередині стіни ведуть, значить, вверх туди на другий поверх дзвіниці. Зараз ми з вами побуваємо в класі навчального закладу колегіуму, подивимося, як навчалися бурсаки тогочасні.
У приватизованому класі колегіуму ми бачимо унікальний наш експонат, нашу закладну дошку з гербом Мазепи, з написом зверху, що сей храм создан Божим благословением и прещедрым даянием и иждивением от ясновельможного пана Иоанна Мазепы, славного войска российского гетмана, на 1700 году сдатися начася, а во втором поспешеством Божьим скончачися. Звичайно, це унікальна річ, і чудом вона збереглася під тиньком. І потім ми бачимо, як приміщення було зруйновано в роки війни, і як з-під тиньку була знайдена ця дошка. І зараз вона тут присутня і свідчить про те, що Мазепа фінансував будівництво Чернігівського колегіуму. Поряд дошкою Мазепи ми бачимо ікону в металевих таких шатах Чернігівського архієпіскопа Іоанна Максимовича, який за підтримки фінансової Мазепи організував Чернігівський колегіум, навчальний заклад, подібний Києво-Могилянській академії. Да й він сам був випускник Києво-Могилянської академії, він був видатним поетом. Навколо нього гуртувалися культурно-освітні сили в Чернігові. Він був продовжувач справи нашого знаменитого мецената чернігівського архієпіскопа Лазаря Барановича. Багато праць він написав тут в Чернігівському колегіумі, він і присвячував праці Чернігівському колегіуму, і своєму покровителю Мазепі. Проте, незважаючи на всі ці труди, він, що гріха таїть, присвячував праці і Петру І, і перемозі над шведами. І проте, незважаючи на все це, як пише досить іронічно наш козацький літописець Самійло Величко, був винагороджений Петром І за всі ці літературні праці почесною такою посадою митрополитом Тобольським. Тобто Петро І його відправив почесну ссылку, я думаю, з огляду на його дружбу з Мазепою. І як пише, значить, так ущипливо Самійло Величко, може, не хотілося йому тоді їхати, але він поїхав і, ну, на жаль, через 3 роки помер там. Треба сказати, що в Тобольську українці, і, зокрема, Іоанн Максимович, і потім його наступник Антоній Стаховський, теж наслідував його кафедру теж в Тобольську. Дуже цікава, до речі, теж доля найближчого соратника Максимовича. Трапилося так, що він зайняв його кафедру в Чернігові, коли той був у Тобольську, і в В Новгород-Сіверському монастирю трапилася оказія. Монах, здається, Порфирій, побачив на небі комету і намалював її. І в місті з'явилися малюнки. І навколо хвоста комети, який нагадувала буква П, з'явилася мотузка. І доложили Меншикову, що ж це таке? Буква П, Петро з мотузкою навколо. І допитали цього монаха, він клявся, божився, що це тільки комета, ніякого натяку на Петра І немає. І сказав Петро І, значить, що треба покарати цього ченця, позбавити сану. Але Антоній Стаховський раптом став на його захист, наш чернігівський архієпископ, сказав, що без там рішень семи якихось соборів вселенських не можна розстригнути цього ченця. От, і за це теж був покараний, його відправили в Сибір митрополитом Тобольським, вслід за своїм вчителем і другом Іоанном Максимовичем. І надо сказати, що наші українці, митрополити дуже багато зробили для духовного розвитку. Від Уралу до Хабаровського краю утворювали там і Пекінську місію, і на Камчатці, і школу заснували в Тобольську, і проводили велику місіонерську роботу. І, звичайно, розвиток Сибіру багато чому засвідчує діяльність наших українських богословів, духовних осіб, таких, як який був Іоанн Максимович. Ну, якщо ж більш конкретніше розповідати про Чернігівський колегіум, от за такими лавками приблизно вони тут сиділи, навчалися. Ну, ми знаємо, що це були загальноосвітні навчальні заклади, не дивлячись на те, що тут викладачами були ченці, але навчали предметам переважно світським. Вивчали латинську мову, перш за все, тому що латинська мова – це мова була тоді освіти і культури у всій Європі. І треба було знати досконало латинську мову, тому що латинською мовою були написані всі книжки, от, вся література наукова, різні були прийоми, різні були методи навчання цієї мови латинської, тому що учнів було багато, вчителів не дуже. Це важка була робота, така невдячна. Десь на одного вчителя припадало в середньому 80 учнів. Приходили сюди навчатися і багаті, і бідні. Це не було суто духовний навчальний заклад. Ні. Це вони потім вже перетворилися пізніше, в кінці 18 століття. А це був загальностановий. Тут навчалися переважно діти козацької старшини, в більшості своїй. От. І міщан, і рядових козаків, ну і, звичайно, діти духовенства. І коли приїжджали на навчання, от, наприклад, коли приїжджав панич, ну, наймав квартиру в місті. До нього зразу приставляли інспектора. Це був, значить, студент із старших курсів, який вже знає гарну латинську мову, але бідний, йому треба підробити. І от його, так сказати, оприділяють до цього панича, він живе з ним на квартирі, він допомагає йому вивчати мову, це був його, так сказати, власний репетитор. Ну, допомагає пристосовуватися до нового оцього життя.
От. Ну, і він там з ним харчується, і може на канікули з ним їздить. От. Якщо ж ти бідний, тебе теж приймали, але ти вже жив в бурсі, в гуртожитку. От слово бурса, ми знаємо, вона на слуху у нас, є два тлумачення цього слова. Значить, Шафонський пише, що це латиною така якби общий котел, сума. Справа в тому, що бурсакам бідним надавали гуртожиток, де вони проживали, і кормили трошки, ну, обідом, пісним, там, борщ, кашу, ну, м'ясо, може, перепадало тільки на свята. Я думаю, сніданків вечері не було, тому що після закінчення уроків вони брали оцю бурсу, цю суму і йшли, влаштовували імпровізовані концерти. От в Києві вони виступали там на Житньому ринку, співаючи перед торговцями. От як оце зараз у нас в переходах хлопці на гітарах грають, так і вони. І заробляли хто копійку дасть, хто кусок сала, хто хліба. І от назбиравши цю бурсу суму, так сказати, оці харчі, вони приходили до бурси, сідали, їли і потім готували уроки. І так в бурсах теж до цих учнів, які тільки вступали, їх називали заправленками, заправлялись латиною, теж їм сеньор бурси теж був із студентів, це керівник бурси. От. І він, значить, представляв до цих бурсаків молоденьких теж, і старших бурсаків хлопців, які допомагали вивчати цю латину. Більше того, був ще помічник учителя, він називався аудитор. Старший учень, який дуже гарно навчався, і перед уроком, от, заняття були дуже рано починалися, значить, розповісти урок, розповідали урок цьому аудитору. Не вчителю, а спочатку аудитору. Він по латині там ноти б на замітки виставляв оцінки. Приходив вчитель, дивився, перевіряв кого, так сказати, він вже вважав за необхідним. В суботу був повтор уроків. От, так що, бачите, частину своїх функцій вчителі делегували старшим учням, старшим студентам, вже привчаючи їх змалку до якоїсь педагогічної діяльності. Але ти не будеш знати цю латинську мову. От зараз учні вчать англійську чи французьку, німецьку школу, все одно вони її не знають. А тут треба було знати, тому що наступні предмети, от вони латину вивчали 4 роки. От. Наступні предмети, це поетику, риторику, філософію, богослов'я, вони вивчали тільки латиною. І як цього домагалися? Треба весь час розмовляти цією латиною. От весь час. Розумієте, що було мовне середовище, не тільки репетитор у тебе, значить, з латини, але що було і мовне середовище, тобто весь час розмовляти. І десь уже з третього класу, це клас синтаксима, значить, такий був єзуїтський підхід, тому що Ну що, треба сказати, Києво-Могилянська академія і Чернігівський колегіум, заснований випускниками, ще раз повторюю, Києво-Могилянської академії, вони були за зразком польських єзуїтських навчальних закладів створені, які на той час вважалися такими найбільш такими престижними навчальними закладами. І там єзуїти розробили свої підходи, тому що якщо говорити про цю педагогіку, про цю методику, то треба сказати, що середньовічна школа – це був жах. Застосовували різні фізичні методи покарання. Саме Еразм Роттердамський, який навчався в Сорбоні в коледжі, чуть не помер від покарань вчителя. І цей великий тоді гуманіст розумів, що як же можна так на людину, це ж була епоха Ренесансу, відродження, от в центрі стояв цар природи, людина, і як оце її бити і так далі. Може, якісь треба інші підходи, психологічні, щоб заставити оцих маленьких хлопчиків навчатися. От, і треба застосовувати психологію, от, а не моральні якісь впливи, а не грубі оці фізичні. От. Хоча різкі теж застосовують, бачите, там стоять вони в куточку. Але єзуїти оце підхопили у гуманістів оцю всю методику. І, наприклад, значить, уже не грубі фізичні методи, а вони давали калькулюс учням. Калькулюс – це такий папірець, який вставлявся в дерев'яний футляр, щоб він не мнявся. І, значить, вручали його учневі, який щось не сказав по латині або неправильно. Значить, він повинен латину розмовляти вже був з третього десь класу, і в класі, і в бурсі, і поза бурсою. Для цього вручався цей калькулюс. Він, цей учень, це штрафник. От ти щось не сказав по латині, повинен був підловити іншого. От бачите, єзуїтський метод. І вручити йому оцей калькулюс. Якщо ж ти за весь день нікого не зловив, і цей калькулюс у тебе залишиться на ніч, то вранці під калатання отого дзвоника відкривали сіні в коридор і карали різками цього учня. От, значить, треба розмовляти тільки латиною. Більше того, теж єзуїтський підхід. Клас ділив. Все було за зразком античності, тому що класично вивчалася класична латина, клас ділився, значить, на карфагенян і римлян. Це два великі суперники були тоді в стародавньому світі. І от з кожної групи, значить, римлян чи карфагенян теж були два суперники отак. І вони повинні були підловлювати один одного. От, в різних таких, сказати, промахах. От, і викликали навіть на змагання. Наприклад, я краще напишу твір. От він встав, зачитує вірш, а то його, значить, ага, там помилка, там помилка, у мене кращий. І давай я тебе викличу на змагання. Якщо у мене буде вірш кращий, значить, Мене, значить, я тебе не люблю. Пишу умови змагання, відшмагати тебе різками. Або в тебе, от бачу, хліба багато і кусок там гарний в кишені, хліба мені віддаш, або свічку. От таке. І такими методами, от, розпаленням суперництва, змагання між учнями, це вже не фізичні методи, добивалися, щоб учні краще навчалися. Були такі винагороди, що от, імператор сидів на першій лавці, це був найкращий учень, сенатори, сенат сидів на перших лавках. А от там на останніх, то вже такі, що віслячі вуха одягали на них, одягали. То вже учні, які погано встигали. Але сьогодні ти сенатор чи імператор, а завтра ти можеш отам на лаві останній сидіти. Весь час це, так сказати, становище змінювалося. От такі були методи освоєння цієї латини. Але крім латини вивчали, звичайно, польську мову до кінця XVIII століття, тому що навчальні підручники, навіть знаменитий підручник Альвара, ну, от, він був адаптований поляками, переклад. От, і от вони цілими днями упражнялися в перекладі з латини на польську, там на слов'янську і навпаки. От. Вивчали також грецьку мову, тому що грецька мова поряд з латиною – це теж класична мова, це мова Нового Завіту. От, і теж вона вивчалася. Вивчалася також вже й нові мови, особливо з другої половини XVIII століття, це німецька, французька мови. От. І можна подивитися от, сторінки підручника філософії, ви бачите. От, тут ми бачимо, як старанно вони гусячими такими перами, прикрашені візерунками. Тоді не було диференціації наук. І от в курсі філософії вивчали натурфілософію, природничі науки. Ми бачимо тут систему Коперніка, геометрію, моральну етику, логіку, діалектику. А це атестат учня Чернігівського колегіуму Посудєвського. Бачите, там не деталізували, які там у нього були успіхи, було сказано, ну, детально оцінки. До речі, цікаві оцінки. Не арабськими цифрами, як ми зараз звикли, а словами. От подивіться, будь ласка, понятливий, непонятливий, средственен і туп. Отакі були оцінки. Звичайно, багато було видатних діячів, які закінчували Києво-Могилянську академію, Чернігівський колегіум. Вони тут отримали загальну освіту і Були дуже, як ми говоримо, востребовані в тогочасний період, особливо коли і в Україні, і в Росії почав Петро І свої реформи, то багато українців освічених він брав з України. Тоді рівень освіти в Росії був набагато нижчий, ніж в Україні. Московська греко-латинська славянська академія, вона була організована нашим випускником Києво-Могилянської академії, знаменитим проповідником Стефаном Яворським. Він виконував обов'язки російського патріарха. От дуже він спочатку, його проповіді спочатку сподобалися Петру І. І він організував в Москві оцю академію за зразком Києво-Могилянської академії. Там майже всі викладачі були з Києва. От. І багато випускників наших і києво-могилянських, вони переїжджали в Росію, засновували там за зразком наших навчальних закладів навчальні заклади при архієрейських кафедрах, відкривали друкарні. От. І, можна сказати, вони просвітили Росію. Це не такі слова загальні, але рівень загальної освіти в Росії був набагато тоді нижчий. От, наприклад, наш приїхав теж знаменитий богослов, проповідник, автор життя святих Дмитрій Ростовський в Ростовську митрополію. Він жахнувся низькому рівню освіти не тільки простих людей, а священників, які тільки так трошки вміли читати. От, він здивувався, що вони не читають проповіді. А саме цьому навчали. От, проповідь прийшла на Україну теж через Польщу. І це для нього була велика дивина, ота дикість і неосвіченість загальної маси Росії у XVIII столітті. І я думаю, великий розквіт російської культури, значний у XIX вже столітті, він багато в чому зобов'язаний зусиллями українців. От. Звичайно, Петро І запрошував спеціалістів з Європи і туди посилав своїх значить, навчатися. Але це ж не було так масово, як масовий переїзд українців в Росію, який хлинув потоком в Росію у XVIII столітті, і це просвітив Росію в цей період. І висока культура Росії знаменитими, ми знаємо, письменниками, поетами вже 19 століття, вона не могла, я думаю, виникнути на пустому ґрунті. На пустому ґрунті висока культура, вона повинна мати якісь коріння. І ці коріння, я думаю, багато де в чому, заклали наші українці у XVIII столітті. От, перекладачі. До Катерини II майже всі найвищі посади духовні в Росії займали українці. Вчена дружина Петра І складалася з українців. От Феофан Прокопович, Гаврило Бужинський і так далі, і так далі, і так далі. І треба сказати, що не дивлячись, що вони тут отримували, переважно, звичайно, гуманітарну освіту. Багато випускників зробили кар'єру медиків, тому що медицина вимагала знання латинської мови. І от коли читаєш списки лікарів XVIII століття, Списки то німці і українці, переважній своїй більшості. Ну, звичайно, є росіяни, але переважній своїй більшості. От один із знаменитих випускників Чернігівського колегіуму, який учився в Петербурзькому медичному училищі, потім академію, академік Петро Загурський. Він засновник вітчизняної школи анатомії, заснував там анатомічний кабінет. Він розумів, що лікувати людину без знання анатомії неможливо. А цього навіть він, як говориться, попередник Пірогова, знаменитого нашого хірурга, тому що навіть в Європі в цей час вважали, що медицина окремо, анатомія, фізіологія окремо. От. Він заставляв студентів, значить, вивчати анатомію по трупам. От. І треба сказати, що він був таким видатним діячем, він створив перший підручник з анатомії. І коли був його юбілей, на його юбілеї була, значить, медаль золота на честь Загурського. Він створив цілу, цілу школу, цілу плеяду лікарів. І значить, на його вечорі був присутній Пушкін і Крилов. Його послідовник знаменитий – це Ілля Боярський Городич, якому він передав кафедру, він знаменитий хірург. Він теж консультував смертельно пораненого на дуелі Пушкіна. Це все це вихідці з Чернігівського колегіума, от, як і Політковський, який був професором Московського університету, видатний клініцист. Закінчив наш Чернігівський колегіум і Юхим Білопольський, який був лікарем в армії видатного полководця Олександра Суворова. От, теж основоположник на такої військової санітарії. От, багато чого зробив для того, щоб зменшувати смертність у військах. Так що значення наших навчальних закладів, звичайно, не можна перебільшити, воно величезне.